Нещодавно я повернувся з виставки Sea Otter, яка проходила в Girona, але здивувало мене інше, що в місті на 100 тисяч населення велоспорт набагато краще розвинутий, чим, наприклад, в Сан-Себастьяні, де майже 200 тисяч населення. Ну і, звісно, краще, ніж в Україні, і навіть на вищому рівні, чим в Києві. Я посетив деякі магазини, ви їх побачите в відео. На жаль, з другого дня на виставці в мене файли не збереглись, тому відео буде трішечки обрізане і несподівано закінчиться. Але перед тим, як дивитися, я хочу попросити вас підтримати мого знайомого, який вступив в лави ЗСУ. Чому саме я хочу його підтримати? Адже кожен збір, який я робив, він на кожен збір донатив. Тож прийшла черга і йому допомогти. Переходимо до перегляду відео. Ми з вами знаходимося на півдні Іспанії, в місті Girona, де проходить виставка Sea Otter, на яку планує прибути приблизно 60 тисяч глядачів. Звісно, ця виставка про велосипеди, але зранку ми пішли випити каву в такому дуже чудовому місці. Це проєкт називається Eat Sleep Cycle. Він включає в себе прокат велосипедів, окремо продаж одягу, магазин, звісно. А зранку тут збираються велосипедисти, щоб випити каву і поїхати на тренування. Чесно кажучи, тут більшість ветерани, але всі на велосипедах від, мабуть, 7-8 тисяч євро, не менше. Тобто на карбонових колесах, карбонові, звісно, рами, електронне обладнання, тощо, тощо. Зранку можна випити чудової кави і поїхати на тренування. А в них є навіть машина супроводу. Це якийсь окремий клуб. Ну і можете побачити, на яких велосипедах вони їдуть тренування. Класна тусовка, чесно кажучи. Дуже розвинутий тут видно одразу велоспорт. А зараз я вам покажу невеличкий магазинчик всередині. Мені дуже сподобався. Він невеликий, але в ньому, по-перше, продаються, звісно, всі топові велосипеди. Там від, я не знаю, 3000 євро, мабуть, і більше. В них є фіт-студія, що дуже цікаво. Магазин невеликий, але фіт-студія є. Досить нормальна майстерня, я думаю, тут в основному там якісь шосейні велосипеди ремонтують. І продають рами. Дуже цікаво, що в Європі багато людей збирають собі велосипеди там на своїх компонентах. Звісно, це трішечки дорожче, але якось там магазини роблять таку ціну, що виходить велосипед плюс-мінус як новий звичайний, тобто не сильно клієнт переплачує. Тому тут є спрос на такі зборки велосипедів. І тут магазин з двох поверхів. От дивіться, до речі, це з'їзд спеціальний для велосипеду.
Ось топові велосипеди продають. Можна посидіти з менеджером, подивитися, вибрати собі велосипед якийсь. Ну, небагато, невеликий вибір, але всі велосипеди, скажімо так, high-end рівня. Ну, приємний такий магазинчик, ну загалом класно, що тут є от окремі такі місця і кофейня для збору. От кофейня прямо супер і топчик. Я про таку мрію і в Україні. Зараз покажу вам дуже стильовий магазин і дуже стильовий велосипед. Дивіться, з керосинкою спереду, амортизатором. Можливість регулювати офсет сидіння. Це брукс, звісно, і дерев'яні обода. Але подивіться, наскільки круто зроблений магаз. Не робили ніякий майже ремонт. І дивіться, як круто виглядає магаз. Мені дуже сподобався насправді дизайн. І тут два поверхи цього магазину. Стильно, скажімо так. Є чому повчитися. Там є кав'ярня, можна випити каву, з'їсти круасан. Я так думаю, що він навіть безкоштовний, цей круасан. Ну, а тут вибрати собі якісь аксесуари. І, до речі, є тут навіть Bike Fit студія, до речі. Тобто можна собі посадку зробити. Бо тут багато таких шосейних велосипедистів, які тренуються. І я бачу, що в цьому місті, хоч воно невелике, 100 тисяч населення всього. Але тут велоспорт розвинутий, мабуть, можливо, краще, ніж в Києві. Я не впевнений, але мені <laughs> здається, що він розвинутий десь на рівні Києва або, може, навіть краще. Тобто нам є куди зростати. Але основна подія, звісно, знаходиться тут. Це виставка на відкритому небі. Зібралось тут більше, ніж 200 різних виробників та дистриб'юторів. Ви бачите, є Shimano, є то SRAM. Ось ми проходимо наразі Canyon, Scott, ну і всі майже топові бренди. Їх тут дуже-дуже багато. Я писав про демпфери внутрі рами, які використовує Canyon. І ось він тут теж знаходиться. І, мабуть, це стенд якраз для тесту. Тобто можна покрутити кермо, і воно буде стабілізуватися. Тобто не вийде у вас дуже швидко вивернути кермо. І повертати воно теж буде дуже, так можна сказати, повільно. Ну і загалом, як ви знаєте, Canyon – це такий бренд, який ви не купите в звичайному магазині. В них прямі продажі, тобто ви можете тільки замовити через інтернет. Тому якраз така виставка підходить для клієнтів, які хочуть собі обрати велосипед. Теж дуже великий стенд у Скота. Вони пригнали фуру, який вже встановлений екран і стенд. Я думаю, вони використовують просто її на всіх різних презентаціях і виставках.
Так само можна тут побачити різні моделі, ну або, наприклад, електровелосипед. Сюди можна встановити додаткову батарею. Це модель Lumin. І монетка для блокування і розблокування вилки, і для дроперу. Така три в одному. А це місцевий бренд, іспанський ММР, бачите, теж з карбонової рами, електро МТБ велосипед. Теж непогано зроблений. І в них досить широка лінійка велосипедів, в тому числі топових, на топовому обладнанні, ну чи майже топовому обладнанні. Ну, взагалі брендів в Іспанії достатньо. Це і Mondraker, і Orbea, яку ви знаєте, і ММР, і Берія, тощо, тощо. І звісно, тут є демобайки, які можна затестувати. Отакий тест-райд тут. Пройти сьогодні буде не так легко, тому що дуже-дуже багато людей. І я думаю, воно набере 60 тисяч візитантів. Можна навіть побачити, як влаштований всередині двигун електро і як влаштований навіть амортизатор. Ну, я думаю, ви амортизатор знаєте вже, як влаштований. А ось як двигун не кожен день побачиш. Це, до речі, бренд Moustache, французький бренд. Вони роблять електровелосипеди. Втулка Classified, яка має дві передачі всередину. Єдиний мінус такої втулки, що вони продають колеса в зборі, і ці колеса від 3000 євро коштують, але для них потрібна своя касета. Перемикається все воно завдяки електронному перемиканню, тобто у вас є кнопочка на кермі, ну і можна використовувати одну зірку спереду, адже у вас є позаду така планетарна втулка на дві передачі. І деякі команди вже навіть використовували цю втулку на змаганнях. Мабуть, ви здогадаєтесь, і це так, це подушка безпеки. Вона надувається за долі секунди, тобто поки ви будете падати, вона надується. Ну і звісно, це обезпечує трішечки при падінні вас, шию, менше ризик, що ви зламаєте шию. Ну і загалом менше пошкоджень буде. Там, де ви бачите ось таку приблизно чергу, це означає не то, що там прям продукт крутий, а те, що тут якась халява. Ну ось тут щось розігрують, мабуть.
У Арбії в цьому році вийшов якийсь скучний, чесно кажучи, стенд. Не так багато тут і людей. Но <laughs> я вам скажу, що деякі бренди взагалі тут відсутні. Наприклад, там Specialized чи Cannondale, вони взагалі ігнорують такі виставки. І я пам'ятаю, ще років 6 тому Specialized казав, що він не буде їздити там, наприклад, на Євробайк, тому що це невигідно, їм простіше вкласти гроші в інші маркетингові штуки, які дають більший дохід, які набагато краще впливають на покупців. Ну і звісно, виставка – це якраз можливість купити щось собі з якоюсь знижкою. От, наприклад, продають по 35, РРЦ було 120 євро. Ну і такого тут насправді багато, можна купити там шини Continental, а дві по ціні одної. Тож таким чином завлікають клієнтів, глядачів на саму виставку. А якщо правильно спілкуватися, то ще можна отримати щось безкоштовно. Ну, я, наприклад, вчора отримав змазку парафінову, герметик безкоштовно. Ну, це чудово, сьогодні, може, теж щось на халяву отримаю. Але, звісно, мета візиту не ця. Потрібно подивитися взагалі, які новинки є, як відчуває себе ринок, адже я працюю в цій велоіндустрії і потрібно все ж таки відслідковувати, як живе ринок. Ну і, наприклад, такий велосипед вживу дуже рідко, коли ви побачите. Хоча, я думаю, ви вже читали про нього. Дуже відомий велосипед. Супер аеродинамічний. Бачите, наскільки все аеродинамічно, навіть сидіння. До речі, на цій виставці дуже багато відомих людей. Ерміда, наприклад, Хосе Ерміда, чи Контадор, Іван Басо та інші знамениті велосипедисти. Ну і я тут. <laughs> А ось і новий механічний GRX на 12 швидкостей з касетою 1051 МТБшною. Ну, виглядає як Deore XT. Поки що не планується начебто D2 версія, ну в цьому році так точно. І ось цей стенд, на якому тестують перемикач, наскільки він витримує удар.
Да, такий нормальний удар насправді. Велосипедна виставка в Girona — це насправді не тільки велопродукти, презентація їх, а ще й змагання. Тут провели приблизно 6 змагань різних, причому одна з них — це етап Кубку світу по ЕМТБ, UCI гонка, тобто дві гравійні гонки, три МТБ гонки, дитячі гонки. Там, от бачите, їдуть хлопці. Тут зареєструвати дитину було майже неможливо, тому що там стартували діти, там, не знаю, їх сотні-сотні було. Це неймовірно. Я вам трішки пізніше покажу стартовий коридор. Ось такий стартовий коридор на цих змаганнях, чесно кажучи, дуже-дуже багато велосипедистів. І я, здається, знайшов свого знайомого велосипедиста Тібо. Ага, він не знає, що я тут. Це Тібо, мій друг, і подивіться, до речі, на його раму. Як вам подобається? Він не знає українську, на жаль. Але рама мені його подобається.